Відкрили двері, аби зайти в двір, а там вже буде пастка. На березі, на дереві встановлений інженерний боєприпас по типу МОН п'ятдесят. Іграшки несуть дуже велику небезпеку. Ні в якому разі те, що ви зараз зробили, робити не можна. Тобто ми їх не чіпаємо.
Україна повертає своє, але росіяни, відступаючи з українських земель, залишають після себе величезні, заміновані, нашпиговані різноманітною вибухівкою території. І, можливо, найбільшу небезпеку серед них несуть подвір'я, житлові будинки, до яких люди повертаються після деокупації. Про те, як зберегти своє життя, життя своїх рідних, не наразитися на небезпеку, нам розповість інструктор-сапер Андрій Фурсенко.
Перше, це не треба без спеціальних підрозділів, без саперів, намагатись самовільно зайти в свій дім. Тому як тут дуже багато пасток може бути. Навіть починаючи з самого початку, це просто відкрили двері, аби зайти в двір, а там вже буде пастка. Я вважаю, що люди в першу чергу повинні звертатись до спеціальних підрозділів. Або це вибухотехніки, або це сапери служби Д С Н С, або будь-які інші спеціалізовані підрозділи. Зараз ми з вами коротенько розглянемо, що може бути, що може зустрічатись, які є, так би мовити, пастки, і що ви повинні знати, аби на них не натрапити.
Буду уявляти, що це рідне подвір'я, я тут хочу все побачити, все помацати якомога скоріше, да?
Так, але будьте уважні на те, що будь-який предмет, який знаходиться на подвір'ї, він несе небезпеку. Якась там колода валяється на подвір'ї, м'яч, іграшки, інші будь-які предмети, навіть пляшки пусті. Не треба їх чіпати. Тому, дуже, тому що дуже багато випадків, коли їх навмисно залишають з, з тією метою, щоб встановити там пастку. От один із прикладів. Це залишають на, так би мовити, видному місці якийсь предмет. Так, у нас зараз це міна. На що воно розраховано? На те, що людина побачила якийсь цікавий предмет, її це дуже зацікавило, і вона що робить? Вона намагається до, до, до неї, до цього предмета підійти.
Я підійти, ну тобто, да?
Так. Але, як ви бачите, ви потрапили в пастку.
Що це було? Це що це таке?
І ось ми з вами можемо бачити, бачити е, датчик цілі, тобто саму розтяжку.
От заплуталася. Угу.
Бачите, вона зеленого кольору і з травою абсолютно її непомітно.
В траві абсолютно непомітно.
Тому Ви якраз таки не звернули на це увагу.
І що могло статися в цей момент?
То,
Ну, тобто цей вибух, він смертельний або травмуючий дуже сильно.
ну, ми б уже з вами тут не стояли.
Ми б настояли, ясно.
Так, тому що граната була дуже близько. Ось вона була встановлена.
Угу.
Прикрита трохи травою. Ну, відповідно, була б це бойова граната, вже б вона здетонувала. Ми йдемо далі, на подвір'ї знову ж таки лежить м'яч.
Ну.
Якби була б сім'я, наприклад, діти б з нами тут були, так?
Угу.
Е, цілком ймовірно, що дитина побігла той м'яч або там грати в футбол, або просто підняти цей м'яч. Ну, а і знову ж таки, діти – це підвищений ризик, тому що вони не так сильно звертають увагу на оточуюче навколо себе, так?
Угу.
І, відповідно, знову ж таки, ми з вами бачимо приклад. Знову ж таки, розтяжка, тут уже її помітно краще, так, бо вона на е, задньому плані у нас асфальт, і вона досить таки через це добре її видно.
Тут уже видно, видно, так. Угу.
Але якби це була дитина, вона б не побачила.
Тобто з дітьми категорично не можна.
Категорично.
Самим не бажано і краще не заходити, а з дітьми просто категорично не можна.
Так. А діти взагалі не треба.
Угу. І яка небезпека тут чекає? Там теж е, лимонка?
Так, у нас тут на березі, на дереві встановлена, встановлений інженерний боєприпас по типу МОН п'ятдесят. Тобто це міна, яка основне ураження уламками, тобто осколкова дія. Відповідно, вона направленої дії. Вона знову ж таки стоїть в наш бік. Тут навіть є напис «К противнику». Це робиться спеціально для того, аби сапер, який встановлює даний вибухонебезпечний предмет, ну, скажімо так, не забув, яким боком його не треба ставити.
Не переплутав.
Так, так.
Але, звісно, подво... на подвір'ї походити це добре, але ж людину тягне в хату. І там, напевно, ще більше небезпек.
Так, подві... Так, насправді подвір'я – це не саме страшне, що може вас очікувати. Що стосується будівлі. Будівлю категорично забороняється заходити самому. В будівлі е, шанси потрапити на пастку, вони збільшуються. На нашому прикладі двері вже відкриті, на практиці цього робити не можна. Тобто, якщо б двері була закритою, не можна було б підійти і просто відкрити.
І просто відчиняти.
Да. Саме просте, що тут могло бути, це просто граната на ручки по ту сторону. Ви тільки опустили ручку, граната впала, знову ж вибух.
Угу.
Відповідно, пастки в будівлі можуть бути всюди.
Угу.
Зустрічались випадки, коли, от, наприклад, у нас тут лінолеум постілений, да, на підлозі.
Виковирюють там спеціальні отвори, туди вкладають пастки. Відповідно, вже навіть пересуватись по підлозі стає небезпечним. Розтяжки в будівлі можуть бути на будь-якому рівні. Над самою підлогою і на, <clears throat> на рівні ваших очей, або зовсім на е, стелі.
Угу. А для чого на стелі?
Е, для стелі е, людина, ну, так воно складається, що не сильно звертає уваги вверх.
Угу.
Відповідно, також туди встановлюються пастки, робляться спеціальні гачки, такі як на, ну, на рибалку люди беруть. Да? І розраховано на те, що людина пішла, а тут, наприклад, гачок був, зачепився, воно пішло вместе з вами, і знову ж таки вибух.
Так. Тут у нас дитяча кімната.
Тут у нас дитяча, так. Не треба думати, що ворог там переживає за дітей, тому що ми вже з вами пам'ятаємо м'яч, так? Також на дитину було розраховано.
Ну так, так, так.
Так само в дитячій кімнаті. В дитячій кімнаті пастки також можуть бути всюди. Наприклад, рюкзак. В рюкзак можна вкласти все, що завгодно. Принтера, якщо є, є якась оргтехніка, також туди міну, міну вкладають. Іграшки взагалі це окрема історія, так як...
От беру і все. І тут можна попрощатися, та, з- або дитина бере, і можна з- попрощатися з життям.
Отак. Так, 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 так. Тобто, коли ви бачите іграшки, я не знаю, чому так складається, чому вони саме іграшки намагаються переробити під пастки. Іграшки несуть дуже велику небезпеку. Тобто, якщо ви знайшли, наприклад, вона була навіть на подвір'ї, не обов'язково тут в дитячій, ні в якому разі те, що ви зараз зробили, робити не можна. Тобто ми їх не чіпаємо. Відповідно до цього також можуть бути пастки і під матрасами, розраховані на те, що підняв хтось матрас або ліг на, на, на ліжко, і знову ж таки вибух.
Ліжко, да.
Зустрічаються випадки, коли під подушку також вкладаються, ну саме просте це граната, знову ж таки. Ви підняли подушку і знову ж таки вибуха граната. Те ж саме стосується взагалом всіх об'єктів, які можна відкрити. Наприклад, шафа, так, відкриваєте, там всередині також може бути якась пастка.
Угу. Тут, здається, все чисто. Здається, тут все ідеально і можна тут спокійно ходити.
Так, на перший погляд так. Але знову ж таки, якщо ви людина не підготовлена, то вам сюди заходити не треба. Саме просте. Вам на перший погляд здається, що тут все чисто, нема тут нічого. Але якщо придивитись, то ось вам, будь ласка, іде знову ж таки розтяжка. Її навіть на фоні килима і не видно, а ще й темно в кімнаті.
Абсолютно не видно, абсолютно так.
І відповідно ми можемо з вами бачити гранату, яка стоїть на розтяжці. Також на дивані є подушки, також вкладають гранати. Бувають навіть таке, що відсувається, наприклад, Крісло, і між кріслом і диваном також вкладається граната, і вона притискається. Відповідно, розраховано на те, що хтось сів, трохи його подвигав, тобто якийсь рух був, коливання відбулись, і граната знову ж таки падає, відповідно, вибухає.
Ну і кухня.
Так, кухня.
Зразу ж хочеться перевірити, що в нас тут робилося.
І що стосується кухні, це взагалі цікава історія, тому що тут уже у нас є якісь там елементи, необхідні в господарстві, це там самовари, будь-який інший посуд. Вже не один раз траплялось таке, що просто відкрили чайник, кинули туди гранату, чайник закрили. Холодильник, так? Здавалося б, що тут може бути? А відкриваємо холодильник і знову граната.
Ну, граната.
Ще раз нам це доводить те, що нічого чіпати не можна. Знову ж таки, тут можна привести приклад шафи, відкриваєте і знову ж таки пастка.
Угу. Тобто, правильно я розумію, що абсолютно не обов'язково і навіть не потрібно бути якимось знавцем е, вибухових пристроїв і думати, що раз ти знаєш вибухові пристрої, то тобі можна сміливо заходити в свою хату, тому що е, ми розуміємо, що фантазія безмежна і зараз новітні е, вибухові пристрої надзвичайно різноманітні і настільки вигадливі, що навіть уявити складно. І цього робити не можна. Самостійно заходити в свою хату не можна, лише за присутності представника Д С Н С.
Так, все, що ви бачите в своїй квартирі, в своєму домі. Я розумію, що воно рідне для людини, її тут давно не було, вона сумує за ду-, за домівкою, але не треба поспішати, краще почекати, визвати спецслужби, вони обстежать для вас подвір'я, обстежать будівлю. Після цього ви вже можете спокійно тут жити.